Що вам хочуть передати вищі сили? Для якої людини цей розклад? Цей розклад для людини, яка розочарувалася зараз у коханні, і у неї проходить оновлення. Набила вже багато шишок. От, якось так. І хоче якогось оновлення, щоб все було по-іншому. Людина обіжглась. Ой, аж карти випали. То що хочуть вам сказати вищі сили? Давайте дивитись. Що вам хочуть сказати вищі сили, передати для вас? Хочуть сказати, щоб ви рухались, щоб ви рухались до якогось свого саморозвитку, щоб ви розвивалися далі, щоб ви тут не зациклювалися, не застоювалися. Кажуть, що вас чекають зміни. По колесу фортуни ваше життя змінюється. Будемо дивитися зараз куди. Так, що це є? Ви вже якось щось вибороли, хочеться сказати. Вас чекає якийсь довгий, стабільний шлях з королем кубків або до нього. Так. Ці ілюзії, луна, ви виходите з цього стану на свій саморозвиток, себе починаєте проявляти. Це те, що, це те, куди вас ведуть. Це те, куди вас ведуть. Ви вже знімаєте рожеві окуляри, бачите ситуацію, якою вона є. Ось. Буквально цим мечем ви все вже розрубуєте. Оце така у вас була трансформація, бо зараз вона ще проходить. І вищі сили вас нагородять за це. Так, вас чекає щастя, якесь свято. Ви йдете, да, ви уходите, ви лишаєте це. Тут, тут однозначно, тут однозначно, те, що вже не працює, ви уходите. Можливо, почуття тут ще і залишаються, і думки тут залишаються, але ви уходите. Ви уходите в свій саморозвиток, ви уходите, щоб свою душу зберегти, знаєте, свої емоції, щоб, ну, щоб не зійти з розуму, знаєте. То ви лишаєтеся там, де вам стабільно, у своїй зоні комфорту, цих качелей більше ви не хочете. Уже зависали, уже думали, уже ця ситуація, можливо, у вас не міняється вона ситуація, цей повішений, і ви вже не хочете в цій ситуації знаходитись, ви вже побачили все що могли побачити, і йдете в своє щастя, в свою імператрицю. І чекаю вас гарне майбутнє. Тому приймайте. Всім дякую, кому резонує, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, я їх читаю. Всім дякую.